Всім привіт! Добрий день всім! Всіх вітаю на своєму каналі. Хто не знає, мене звати Інна. Це моє господарство. Показую, чим я займаюся, як годую і тому подібне своїх тварин. На даний момент тру їм фрукти, яблука, грушки он там, кабачки і на дні є картопля. Картопля варена, пом'ята вже. Далі кидаю ракушку кормову. Ось в мене є. Можу кидати прямо в мішанку, можу кидати не в мішанку. На даний момент кидаю в мішанку. Ось. Далі крейда кормова. Сиплю десь так по 3 столових ложки десь на відро корму. Тут я роблю сама свою дерть із 4 видів зерна: пшениця, ячмінь, кукуруза, овес. Іноді в рівних пропорціях, іноді не в рівних, як виходить. Ось, сиплю також. Раніше висівку купували, зараз висівку купувати стало дуже дорого. Та й це ж набагато, як з'явилася у мене крупорушка, то, ну, млинок, то, звичайно, що стало, ну, вигідніше мені з свого зерна робити просто дріблене зерно і затирати їм отаку мішаночку. Так, корморізочку чистимо. Щось вона сьогодні погано завелася. Не знаю чого. Ну, давайте вімкнемо, чи заведеться знову. О! Щось туди попало, напевне, було. Слава Богу, а то я вже перелякалася, думала, вже накрилася мідним тазом моя нова, тільки взимку придбана до війни крупорушечка. Так, що ще сипемо? У мене є кормові дріжджі. Ще було б сюди, звичайно, насипати дуже класно, щоб цього рибного борошна. У мене нема, закінчилося. Ой. Але в мене є отака вітамінна добавка. Ось. Це не реклама, просто хочу вже її довіддавати своїй птиці, щоб вона не залишалася в зиму. Так, тут скотч, до речі, потрібно забрати. О, тут пусте. Дивіться, скотч потрібно забрати отут у мене. Написано премікс, але це не премікс, це кормові дріжджі. Ось, то, бачите, як виглядають. Це я ще замовляла в інтернет-магазині до війни. Зараз я навіть не знаю, чи той інтернет-магазин і взагалі той магазин працює.
Так, отаково перемішую все, і вони ждуть так цю мішанку, що капець. Так вони її хочуть. Хоча я ж роблю свою гранулу, свій комбікорм. В них є зерно, ну тобто ми даємо і пшеничку, і овес даємо. Кукурудзу зараз не даємо, бо в мене залишилось тільки для нової її ще немає, бо ще рано. Ну, цього року врожаю, а залишилась у мене тільки минулорічна і, звичайно, що вона йде зараз в гранулку. Коротше, вони все одно чекають мішанку. От вони люблять мішанку, хоч ти їм на голові колатиші. Так, зараз такого гарненько все перемішаю. Ось, і буду зараз давати всім, бо чекають і чекають. І нічого ти їм не зробиш. Да? Давайте зразу кинемо, хай вже їдять. Ідіть, зайки. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так, там щось корито грязне. Он, дивіться, зараз витрушу корито. Кш-кш-кш-кш. А ну, чекайте, куряки. О, зараз даю. Даю, даю. Так. Давайте, давайте. Дивіться, як вони люблять. О, дивіться. Молодняк тут вже бігає, ці півники вже влилися нормально в двір, оці, що із бентамочками з самого малого виводка, бачите? Ніхто їх тут не чіпає, все добре. Ну, там іноді дорослі курочки пояснюють, що вони тут головні, якби, і що краще з ними діла не мати. А так ніхто їх не ображає, індичка також не ображає, індичка навпаки всіх любить. Вона швидше залюбить, чим буде ображати. Ось. Що ти там клюєш? Диви, овес прийшов, клює. Овес даю цілим. Так само пшеницю цілу вже даю. Ну, все даю, що дорослі їдять, так само і ці вже їдять. Нате. Воно, бачите, даю в різних місцях для того, щоб не було конфліктів. Зараз отак трохи рукою порозношу, а потім наберу відро і занесу вже качкам, всім іншим. Нехай вони поки що їдять. Водичку змию руку. Тютя, йди їсти. Ідіть, красотки, ідіть, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так, ось до мене відро. Зараз це я картоплю залишила для кроликів, а сюди зараз буду викидати оце все. Нести качкам і тим курчатам, кохінхінам. Коротше, всім підряд.
Ну да, хтось може скаже, що цими мішанками годувати довго, легше комбікорма насипати чи зерна і все. Да, воно легше, але для птиці корисніше все-таки, щоб була різноманітність в кормі. Нате. Опа, дивіться, як вони хочуть, бачите? Наче ніколи не їли, хоча ж вони їли гранулу сьогодні. Нате. А в гранулі є і соєва макуха, і соняшникова. Все, що треба є. Нате, тю-тю-тю, ой. Та-та-та-та-та, біжіть. Насиплю багато їм на цілий день. Ну, як на цілий день? До півдня, зараз десь вже 4-та година дня, плюс-мінус. Ось отак вони, бачите, дуже за великим апетитом то все поїдають. Селевень вже їхній головний, ходить з ними, нікого не чіпає. Іноді пощіпує качочок молоденьких і качуриків, щоб знали своє місце. Але ніяких таких якихось конфліктів нема, щоб він там когось ображав, кусав. Я його вже з'єднала з ними, то він вже такий щасливий, такий задоволений, що він вже біля качок. Вже навіть хотів пару качок покривати, бо їх там парочка залишилась. Але вони йому не далися. Пищали, тікали від нього. <laughs> І, коротше, не вийшло йому любов закрутить. Качки думають, ну куди вже? Вже пізно висижувати. Вони вже не хочуть висижувати, коротше. І все. Так, не знаю, це якось трохи, може, піввідра, хоча там рознести зараз на 3 вольєра, може, і буде нормально. Так. Все, а потім на вечір або ще трошки зерна сипнуть, або трошки гранулки. І все. Хто самий голодний, то поїсть. Хто вже наїжений буде, то вже й не буде їсти. Зараз тут ще кину. Курчата, може, там хто соромиться. Нате туди, нате. Боже, а ці дивіться, боже. А ці саме більше хочуть їсти. Цих взагалі ніколи ніхто не годував. Куди? Бандит малий! Куди? Це капець. Кш, ану, мишенята. Нате. Кш. Де там той малий? Коротше, втік десь, як його піймати тепер? Малий, оно він, і вже між всіма ходить. Ти видивися на цього півника, карлика. Диви, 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 диви. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой, за хвостик. Піймала, піймала. Ой, курка захищала. За хвостик, ну я легенько. На-на, ніхто йому хвостик не попортив.
Так, все, зловила зато. Все, все, на, ти їжте, ну тільки, пожалуйста. Без оцього дурного. Так. Так. Кокаїнчики. Кокаїни. Зайка десь в городі. Кш. Нате, їжте. Яєць нема, ну вже видно, курка мостилась, може будуть. Тю-тю-тю-тю-тю, йдіть їжте. Нате, туди. Тю-тю-тю-тю-тю, біжіть. Півник зве. Кличе малих. Так, давайте сюди ще занесемо. Тю-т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 ю. Йдіть сюди. Тю-тю-тю-тю-тю. Тут води нема. Треба. Я тебе клюну. Воно, пішли, їдять. І цим, а це вже взагалі капець. Ніколи не їли. Давайте отут кину, щоб їх легше було контролювати. На. То вони по воді тут ходять. Коротше, шкоду всяку роблять. Кш-кш-кш-кш. А ну тікайте! Киш! Кш! Тікайте! Понароблювали тут такого. Тікайте! Дивись, за руки кусають. Нате! Тікай! Ану! Кш! Тікайте! Хто їсть обережно, хто шукає щось, я не знаю. Тихо! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, зайка, на. Тю-тю-тю-тю-тю, зайка, на. Вон зайка. Диви, за руки, я тебе клюну зараз за руки. Вон зайка їсть. Через сітку. Нате, нате. Коротше, такі тут уже ці паки. Тікай! Диви! Коротше, тут мішані, бачите, є. Кохінхіни є мої ось від мого господарства. А оце австралорпи, дивіться. Це курочка і оце курочка австралорпи. Це півник австралорп. Дивись, все одно за руки кусає, я себе зараз кусну. Ось до курочка австралорп. На голові вони, до речі, дуже-дуже схожі на кохінхінів по голові. Так само чорні очі. Он копія просто як кохінхінів. Але видно, що це австралорп. Ну, це також спокійна порода, така як кохінхін. Вони також насиджують, про них пишуть. Ну, але подивимося, що це за кури.
Чуєте? Півники, півники. Оце воно, півник австралорп співає, дивіться. Ну, тут, до речі, небагато півників. Австралорпиків тут, напевне, три. Три, о, три, раз, два, три. Три бачу. Поки що. Раз, два. А, ні, чотири бачу австралорпа. Півника. Є менші, є більшенькі. Ну. Дивись, і все одно мене це риже курча кусає за руку, то ж боляче. Так, ну давайте ці курочки кинемо, кохінхінчики. А ну. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, їдять он. Дивіться, яка цікава курочка по окрасу. Це також з іншого господарства. Бачите, яка рябенька. Цікава. І тут, до речі, є пару півників таких рябеньких. Мені подобається. І з таким купчастим гребінчиком. Таким розовидним. У нас в селі називали купчастим. Воно, дивіться, який купчастий. Бачите, гребінчик? Два тут таких. Один ще був, калічка був, ми його утилізували. Так. Ну, такі, бачите, півники і курочки. Півники вже починають деякі кукурікати навіть, я бачила, чула. Ось так що вже вони трохи підросли. Кохінхінчиків тут два півники і, здається, дві тільки курочки із кохінхінчиків. Так що такі справи в нас тут. Все, пішла далі. До кроликів загляну, а вам всім пока-пока.